На які параметри слід орієнтуватися при виборі вікна для міської квартири? В першу чергу це відповідність нормативним вимогам по повітропроникності, неефективності і звукоізоляції. Далі йдуть безпека і відповідність архітектурному вигляду будівлі. Звучить загрозливо, чи не так? Допоможемо вам розібратися. 1. Енергоефективність. Основний орієнтир – коефіцієнт опору теплопередачі для кожного регіону або кліматичної зони. Він має своє розрахункове значення. Діючі нормативи для Києва та Київської області 0,54 2. У ряді європейських країн і на Україні цей показник дорівнює одиниці, а в Білорусії 0,75. Можна подумати, що Європа нам не указ, адже середня температура взимку там вище градусів на 10, а різниця максимальних температур менше. Не поспішайте з висновками, у світі дорогих енергоносіїв звикли чітко прораховувати економічну ефективність і рентабельність. Та й більшість пластикових профільних систем родом звідти, з Європи. А якщо ви власник заміського житлового будинку і самі платите за системи життєзабезпечення, то краще встановити енергоефективні вікна з коефіцієнтом опору теплопередачі, рівним одиниці, і в місті таке вікно також виправдане, повірте. 2. Звукоізоляція. За звукоізолюючим характеристикам вікна ділять на 6 класів, згідно з німецьким стандартом DIN. Клас 1 знижує рівень шуму на 25-29, клас 2 на 30-34, 3 на 35-39, 4 на 40-44, 5, на 45-49 і клас 6 на 50 і більше. Чим вищий клас звукоізоляції, тим вища вартість виробу, але якщо ви хочете гарантованого захисту від шуму жвавої вулиці, вибирайте вікно відповідне 4 класу, не менше. Звукоізоляційні якості поліпшуються за рахунок установки більш товстого скла або триплексу в склопакеті, а також заповнення його аргоном, відливи, наприклад, металеві, але проклеєні шумопоглинаючим матеріалом, погасять барабанний дріб сильної зливи. 3. Безпека. Тут слід розділити два поняття – це опір самої конструкції зовнішнім механічним впливам і безпеку людини при користуванні виробом. Сам по собі склопакет здатний протистояти натиску зловмисників деякий час, але існують і додаткові опції, що підвищують його антивандальні характеристики, як, наприклад, триплекс в склопакеті і протизламна фурнітура, які здатні чинити опір лому або сокири тривалий час. Зверніть увагу на технологічні інновації, такі як вклеєний склопакет. Це коли склопрозорий елемент вклеєний в стулковий профіль, метод, запозичений у автомобілебудівників, вирішує відразу кілька завдань, з'являється можливість збільшення площі стулки, Також майже повністю усувається ризик промерзання вікна в зоні примикання склопакета до профілю, поява так званого крайового ефекту. І нарешті, підвищується взломостойкость віконного блоку, оскільки видавити вклеєний склопакет практично неможливо. А ось пристосування для більш зручної експлуатації. Замки Бабі-Стоп, що блокують орне відкривання стулки, не дають дитині випасти з вікна, а сітка антикошка стане перешкодою на шляху пухнастого улюбленця. Якщо йому заманеться піти погуляти, турбота про збереження архітектурного вигляду фасаду лежить на совісті окремо взятого громадянина, який і вирішив замінити в квартирі віконні блоки. Деякі керуючі компанії в будинках бізнес-класу висувають свої вимоги до скління, також обмеження є для історичної забудови в різних містах свої, але врахуйте, що нестандартні рамні палітурки, в тому числі округлі, ведуть до подорожчання конструкції. 4. В анфас і в профіль. Сучасний віконний блок – це досить складна конструкція, до якої пред'являються ті ж вимоги, що і до стін будівлі. Головну роль тут грає профіль, хоч він і займає в структурі віконного виробу лише п'яту частину, якщо дивитися на геометрію вікна. Ще зовсім недавно межею мрій були п'ятикамерні профільні системи 70-ї серії з монтажною глибиною коробки 70 м. Сьогодні в лідери по частині теплозбереження вийшли шестикамерні і семикамерні системні профілі 80-ї і 90-ї серій. Їх наведений опір теплопередачі варіюється в межах 0,9 1,25 м2. При нормі для московського регіону 0,54 0,58 2 СФТ. Навіщо простому споживачеві вникати в ці цифри, запитаєте ви? Так, ми звикли взимку опалювати вулицю, але справа в тому, що все прогресивне людство повільно, але вірно просувається до такого типу житла, де витрати на опалення будуть зведені до мінімуму, і не тільки тому, що ціни на енергоносії неухильно зростають і в нашій країні теж, а й заради збереження природи нашої планети. Чи знаєте ви про пасивні будинки? У них встановлюють профілі з так званою широкою коробкою, монтажна глибина якої досягає 120 м. Застосування таких профільних систем виключає ризик промерзання укосів і ділянок стіни в зоні віконного отвору. 5. Монтажна піна – наше все. Неякісний монтаж зведе на нівець всі зусилля виробників щодо поліпшення теплозберігаючих характеристик вікна. Корисно знати хоча б в загальних рисах, як віконний блок кріпиться в отвір, щоб проконтролювати монтажників. Чим більше розміри виробу, тим більше повинно бути точок фіксації рами в отворі, не менше 8 точок, незалежно від розміру. Шов стику між віконною конструкцією і стіною заповнюється монтажною піною. З боку кімнати піна закривається пароізоляційною стрічкою, а з боку вулиці стик покликана захищати стрічка ПСОЛ, попередньо стисла саморозширювальна ущільнювальна стрічка. Таким чином, в ідеалі повинен вийти тришаровий шов. Але дійсність частенько далека від ідеалу.
Тонке місце горезвісна стрічка ПСУЛ, про неї іноді просто забувають, в результаті ультрафіолет неминуче руйнує монтажну піну, вона темніє і обсипається, і іноді інсталятори навмисно ігнорують цю частину процесу. Чому? Автору цих рядків доводилося розмовляти з монтажниками. ПСУЛ не ідеальна за своїми експлуатаційними характеристиками. З часом під дією сонця і морозу вона схильна деформуватися і відшаровуватися від піни, особливо коли шов широкий. А широкий шов виходить, тому що замірник залишив розмірний люфт побільше, щоб віконний блок напевно встав в отвір, полегшуючи таким чином роботу виробникам і монтажникам. Чим замінити стрічку ПСУЛ, сказати важко. Деякі кмітливі і рукаті громадяни самі закладають віконні шви зовні густо розведеним плитковим клеєм. Виходить не дуже красиво, зате надійно, плитковий клей схоплюється намертво, укоси не промокають і не промерзають. 6. У відповіді за якість. Ринок є ринок, і на ньому присутні як сумлінні продавці, так і ті, що торгують за принципом «не обдуриш, не продаси». Обов'язкова сертифікація при виробництві вікон скасована, а складність конструкції віконного блоку лише посилює плутанину. Ви як споживач не можете заглянути всередину виробу і перевірити, чи все в порядку. Зовнішніх ознак, за якими можна судити про якість виробу, дуже мало, наприклад, 70 ті системи повинні бути п'ятикамерними, але є і трикамерні. Останні, природно, дешевше просто заміна оригінальних ущільнювачів на дуже схожі, але вироблені невідомо де і невідомо з чого, призведе до того, що гумки задубеють на морозі і не будуть тримати притвор, а влітку злегка розплавляться і залишать плями на профілі. Список можна продовжувати не одну сторінку. Наша порада. Замовляйте віконний блок з профілю відомої марки. При виборі віконної фірми звертайте увагу не на низькі ціни і рекламні акції, а на те, скільки років компанія існує на ринку і на відгуки покупців. Благо, інтернет надає нам таку можливість. Хороший знак – співпраця з відомими постачальниками складових елементів вікна, профіль, склопакети, фурнітура. Оптимальний варіант – вікно трохи дорожче, ніж в середньому по ринку. За діючими стандартами гарантія на саме вікно повинна становити не менше 5 років, а на його монтаж – 3 роки. Краще не зв'язуватися з фірмою, в договорі з якою вказані менші терміни. Іноді буває, що за договором компанія, у якої куплено вікно, відповідає тільки за саме вікно, але не за його установку, а буває навпаки. За документами виходить, що ніяких гарантій щодо самого вікна немає, а ви купили тільки послугу по його установці. Деякі віконні компанії не поширюють свої гарантійні та сервісні зобов'язання на склопакет. Тому буде краще, якщо гарантії на віконний блок і на його монтаж будуть прописані окремо. Тоді буде зрозуміло, хто саме, за що і в які терміни відповідає. Чим більше вникаєш в тонкощі віконного бізнесу, Тим складніше знайти відповідь на питання, кому можна довіряти. Розуміючи це, виробники віконних систем об'єдналися в союз виробників полімерних профілів СП. У відповідальних компаній, що входять в союз, є своя дилерська мережа. Дилери надають населенню послуги з продажу та монтажу вікон тієї чи іншої торгової марки. Телефони та адреси дилерів можна дізнатися на офіційних сайтах компаній-виробників. Порада inmy Room. Не забувайте про дизайн. Літо. Саме час подумати про встановлення якісних вікон, наприклад, Асфаліне 90 від компанії Века. Крім необхідних технічних характеристик, зверніть увагу і на дизайн. Профілі повинні мати гармонійні пропорції, щоб не виглядати чужорідно в інтер'єрі. Дотримуєтеся класики, вибирайте стандартні білі вікна або імітують дерево. Ті, хто готовий до експериментів, по достоїнству оцінять кольорові віконні профілі, нудно не буде. Текст Ніна Дубровіна.